У Lviv із майбутніми офіцерами відбулось командно-штабне навчання із використанням імітаційного моделювання «Золотий Лев дві тисячі тринадцять». Цього разу випробували свої командирські навички в умовах віртуального бою майбутні командири механізованих та танкових підрозділів, які вже цього року закінчують навчання на факультеті бойового застосування військ Академії сухопутних військ. За головним задумом навчання, до якого були залучені більше як півсотні курсантів та науково-педагогічних працівників, військовослужбовці повинні були у складі батальйонної тактичної групи ліквідувати незаконні збройні формування у ході стабілізаційних дій окремої механізованої бригади.
Основною метою даних навчань це є, перш за все, удосконалити навички практичні курсантів з організації стабілізаційних дій батальйонної тактичної групи під час проведення пошуково-ударних дій та знищення незаконних збройних формувань. Курсанти мають можливість в реальному часі відпрацьовувати ті чи інші завдання, постійно нарощується обстановка, вводяться нові ввідні.
Структура навчання побудована таким чином, що курсанти виконували посадові обов'язки за різними посадами штабу та підрозділів батальйону. Особливістю є те, що більшість дій відбувається за допомогою комп'ютерів на віртуальному тактичному фоні.
Ми до того е, проходили е, е, тиждень е, підготовки до, по програмі JCATS. Е, Там звич- е, все на англійській мові, ми все вивчили, вивчили, підготувалися і в подальшому е, набули навичків. Я думаю, це не важко.
Під час проведення навчання підлеглі у житті часом можуть командувати своїми молодшими командирами. Як, до прикладу, курсант Андрій Левицький, який на навчанні виконував обов'язки начальника штабу батальйонної тактичної групи.
Під моїм упорядкуванням знаходиться весь штаб, який складається із е, шести секцій, якими я управляю, які виконують дуже багато роботи, е, управляють підрозділами, вирішують дуже важливі питання із громадським населенням і зі своїми підрозділами безпосередньо.
Для відтворення реалістичності під час цьогорічного навчання у ролі бійців незаконних збройних формувань та місцевого населення діяли найбільш підготовлені курсанти. Також майбутні командири повинні були взаємодіяти із представниками місцевої громади та журналістами засобів масової інформації, імітували яких також вихованці вишу.
Практичні навички, знання відбуваються тоді, коли курсант не тільки відпрацьовує питання на карті або за допомогою комп'ютерних засобів імітаційного моделювання, а в живій рольовій грі виконує свої обов'язки, перед ним живі люди, які мають свої вимоги, мають потреби, їх треба задовольняти.
Варто зауважити, що з початку року таке навчання у видовому виші відбувається вдруге. У січні незаконні збройні формування на віртуальному полі бою знешкоджували випускники факультету аеромобільних військ та розвідки. А в найближчому майбутньому керівництво навчального закладу планує залучати до подібних командно-штабних навчань вихованців академії і молодших курсів.